Це мега круто. Я так тобі взагалі вдячна за цю сесію, тому що дійсно у нас навіть вчора не було ніякої сесії, але вчора ми щось вже з тобою там почали розмовляти навіть з цієї вдячності.
Угу.
І я вчора цілий день згадувала про цю вдячність, тому що це мега круто, це щось таке неймовірне. А ця сесія, яка пройшла з тобою, це взагалі розворіт моєї голови на 360 градусів і розуміння себе, і взагалі відкриття оцих, знаєш, якихось тіньових зон, яких я не бачила, але я відчувала, що я знаю, я розумію, що повинно бути якось інакше. Я прям розуміла, я прям це відчувала. І ось вона.
<laughs>
Ось вона.
Супер. Я тебе вітаю.
Дуже дякую.
Я тобі дякую.
Дуже.
Дякую тобі за довіру і за бажання. У тебе є тепер об'єм роботи.
У мене тільки що була консультація з Лілією, і вона була неймовірно потужна. Така потужна, що я зрозуміла, які мої взагалі запити, з якими мені потрібно працювати. А саме головне, я закрила на цій консультації розуміння себе, чому я беру поведінку своєї матусі, чому я взагалі так роблю і чому я це програваю в своєму житті. І насправді я тепер знаю, як мені далі діяти, яка я справжня, я відкрила себе справжню, це так смачно, це так круто. І я прям, я кайфую. Це була супер крута сесія, на якій я зрозуміла себе і відкрила себе. І я знаю, яка я справжня. Дякую тобі.